Ремонт укриттів – одна із найактуальніших проблем у Рівному упродовж останніх місяців. Влада міста активно ремонтує сховища у школах, закладах культури та позашкільної освіти, адже вже за тиждень має розпочатися очне навчання. А у випадку повітряної тривоги діти мають перебувати у безпеці. На ремонт укриттів у закладах освіти було виділено п'ятдесят п'ять мільйонів. Однак цих коштів вистачило не на всі сховища. Натомість члени виконкому подбали про себе. На засіданні виділили два мільйони гривень на ремонт укриття у своєму приміщенні. І, як стверджує очільник міста, це сховище постійно перебувало у критичному стані.
Є дві частини приміщення, які розділені укриттям. Відповідно, воно також фактично в дуже поганому стані, відповідно, потребує оновлення. Органи місцевого самоврядування, адмінприміщення, адмінбудівлі є під дуже серйозним фокусом уваги ворогів.
З огляду на це виникає питання, де ж тоді шість місяців перебували працівники апарату під час повітряних тривог? Як виявилося, хоч укриття у міській раді й називають непридатним, саме його вони і використовували.
З перших днів війни ми його використовували, і там всі працівники виконкому укривались і укриваються досі. Частина, звісно, залишає виконком і йде просто на вулицях міста на період повітряної тривоги.
Про ремонт укриття в адмінприміщенні, до якого, за словами Олександра Третяка, пильно прикута увага ворогів, заговорили ще на початку повномасштабного вторгнення. Навіть писали звернення до Міністерства розвитку громад та територій України, просили розширити перелік пріоритетних видатків бюджетів. Все для того, аби зробити ремонт сховищ у школах, а разом з тим і у приміщенні виконкому.
Ми не могли. Розумієте, ми, чиновники, працюємо в межах букви закону. Якщо буква закону забороняє використовувати кошти, то ти хоч лобом бийся. Ти не зробиш цього. Тому що одразу інші правоохоронні органи займуться питанням, а як ви використовуєте кошти, якщо заборонено їх використовувати?
двадцять другого липня Кабмін все ж дозволив використовувати кошти на облаштування споруд цивільного захисту. Тож члени виконкому скористалися цією нагодою і виділили два мільйони на ремонт свого укриття. Які саме роботи там планують провести за цю суму, наразі достеменно невідомо. Однак примітним є те, що на ремонт іншого непридатного укриття у Рівному виділили мільйон триста тисяч гривень. Мова про бомбосховище в закладі позашкільної освіти. Там вже понад тридцять років стояла вода, яка зіпсувала підлогу, електрику та стіни. Тож чому на сховище, яке частково придатне для використання, виділили більше коштів, ніж на затоплене, невідомо. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.